Добрий день. У нас проблема зараз на даний час це полив. Кожен день треба поливати. Розсаду і все остальне. Кожен день сонце сушить і не встигаємо. А вручну вистоять з поливом це дуже довго, і воно це нічого не робить, тільки поливати. І як би не було, але все-таки заставило мене зробити ту чотироногу, щоб поливати у теплиці розсаду, щоб воно поливалось і тоді можна щось робити. О, бо було раніше друге там дерев'яне, воно зламалося, а зимою редиску, то це поливав отаку, знайшов санки, прив'язав тут, а якось зиму всю редиску і поливав. Ну, редиска поливалась там раз в 2 тижні, то там можна було потягати ці санки. Але це смішно, звісно, ну, бо не було коли мені зробити таку ерунду. А це все-таки заставило, бо вирішив зробити для полива в теплиці. Та й на городі можна буде потім поливати. Отаку чотироногу. Щоб вона собі поставив і не падала, і стояла і нормально. І ще саме головне питання було, як зробити, щоб підходили ці, вертушка підходила, а кріплення тут більше. І цей фрегат, у нього тоненьке тут кріплення, щоб можна було і на те, і на те. Оце була сама така проблема. О, але, як кажуть, частково вирішив цю проблему. Ця то підходить нормально до теплиць вертушка. О, вона все поставить і вона буде працювати. О, буде собі поливати, тільки переставляють все. О, а вже на поле потім капусту поливати там пізню чи там перець, бо я капельну ленту не ставлю, а вже буду цей рік поливати цим вертушками. Тому що капельна лента, воно не вигідно для капусти там, це, бо її багато і ленти треба десятки кілометрів. Будемо ставити вертушки. Тут цей фрегат, він, ну, ще більшу площу бере, ніж вертушка. То це я тако придумав, думав втулку, ось вирізав втулку, та й буде, воно підійде, і фрегат можна буде. О, там чуть підмотається ізоленти, так більш-менш воно пойдет. Можна буде на полі теж поливати.
О, ще одну зроблю, та й буде на двох городах стоять. Бо капельну ленту воно не вигідно. Дуже багато ленти йде, бо мені в теплицях вся лента, а ще на поле. Це на поле тільки буде там для помідорів обов'язково ленту капельну ставить і баклажанам. Ті, що не люблять, коли на голову їм лється. А перчик і капуста, воно пойде і цим поливати. Вони люблять, як їх зверху поливають. Так що це таке. Оце я таке злямпічив. Вроді би нормально, воно якраз буде ставати отут у землю це. О, це опора буде. І чуть наступив, і ще воно, навіть хоч і підмокне, то воно вже не впаде. О, а тут собі міняється. Міняється воно все, все витягується, трубка витягується. О, і вставляється вертушечка. Вертушка йде в теплицях. Вона примерно бере 8 метрів по діаметру, якраз на ширину теплиці. О, ну, смотря яке давлення, і нормально. Якраз воно до пленки по кругу поливає. Бо теплиць багато засаджених розсадою. І, ну, і так поливати, поки ще нема помідорів, там не огірків, то у них капельна лента буде. А розсаду треба поливати. Капуста пізня і перцю багато, три теплиці, ну все. Помідори, розсада, все треба поливати вертушкою. Або вручну. Та й це я вирішив зробити все-таки. Я його давно хотів зробити, а це вже жизнь заставила, як кажуть. Покинув все і почав ліпити. Але була проблема, щоб це воно було універсальне таке. Ну, оце такі справи. Зараз буду ставити на помідори, бо вже там вони трошки в'януть. Треба пролити слегка. Оце такі діла. Ну, до побачення. Всім здоров'я.